Такий весняний легкий салат буде до вподоби кожному. Молоду капусту нарізаємо, шаткуємо, кому як подобається, більшими, меншими шматочками. Поміщаємо в глибоку посудину, щоб потім було добре вимішати. І сюди ж нарізаємо огірочок, також шматочками, які вам подобаються. В мене тоненькі півкільця. Все це гарненько перемішуємо і готуємо заправку. І тут буде тільки сметана, гірчиця і соєвий соус. Поверху викладаємо нарізані шматочками помідори і варені яйця. А тепер поверху наш чудо соус. Так буде дуже смачно. А ще кунжут для краси. І всім смачного!